У Панютиному вдруге за тиждень на мережах водопостачання ка пе «Лозова водосервісу» сталася аварійна ситуація. Станом на ранок другого жовтня більше сотні мешканців селища, які проживають на вулицях Українській, Незалежності, Літературній та провулку Переможців, залишилися без води, розповів начальник цеху водопостачання Віталій Сизов.
Сталася проблема пошкодження магістрального трубопроводу діаметром п'ятдесят чугунний на перехресті вулиць Українська та провулку Переможців. Ймовірна причина – зношеність трубопроводів як по селищу Панютине, так і по Лозовій. Майже всі магістральні трубопроводи зношені процентів на вісімдесят.
Наразі водяники працюють над усуненням аварійної ситуації.
Будемо з'ясовувати причину пошкодження і відразу приступимо до відновлення. Плануємо до, до кінця робочого дня вже дати воду на перекриті вулиці.
До цього водяники відновили подачу води вулицею Миру, замінили близько тридцяти метрів аварійного трубопроводу.